Настільний теніс, він був як невід'ємлемою частиною мого життя, дитинства. Ми, знаєте, як той хлопці у дворі завжди мали футбол, баскетбол, теніс. Тобто, ну, він був як звична справа. Тобто нічого нового, я знав, що маю робити, треба тільки поставити трохи руку. А зі стрільби з луку це дуже ось, це прям, це вперше. Це дійсно вперше. Чому обрав? Тому що зараз вже півтора року я стріляю з різного орудія, так би мовити. Тому було ближче, бо стрільба – це зараз моя невід'ємна частина життя.